Вашу службу і за вашу відданість, тому що зараз ціла держава переживає такий нелегкий час випробовування, і тому свідчення, добре свідчення кожного громадянина України є дуже важливе, а ваше свідчення, воно є особливе, тому що воно не тільки на словах, але і пов'язано з конкретним ділом, з вашим перебуванням в тих небезпечних місцях, які є загрозою для життя. І очевидно, що це все робиться не просто так, але робиться заради якоїсь вищої цілі, заради миру, заради спокою, заради благополуччя наших родин, заради майбутньої нашої держави і, найголовніше, заради майбутніх наших дітей всіх. І тому то вам, коли знаходитеся там, може так видаватися, що це ваша якась особиста справа, і всі інші, вони якось не беруть участі в тому, чи їм є байдуже до того. Отже, не є байдуже. І то є головне, щоб ви були свідомі, що, звичайно, що це є оцінене. Оцінене багатьма людьми, в очах яких ви є героями. І ваша самовідданість, ваша готовність навіть ризикувати власним життям, це є великим свідченням, будуючим свідченням. І за це все ми вам дуже вдячні особисто. І владика дуже цінує, зокрема, і переживає, також молиться особисто за тих людей, які знаходяться на сході України, за наших військових, за солдат, за міліціонерів, за всіх, хто взяв на себе, так би мовити, перший удар в цій нелегкому випробуванні. І тому він поручив нам, як на знак вдячності від нього особисто і знак свого благословення вам, а також вашим родинам, передати вам такі пам'ятні грамоти, які будуть свідчити про його молитву за вас особисто, а також за його благословення для кожної родини. Всіх, не тільки вас, але також всіх рідних ваших, які вас чекають, з вами переживають. І також та біль, та тривога, вона їх стосується в тій чи іншій мірі, тому що, звичайно, що вони є перейняті вашим життям, вашим здоров'ям. І до тої тривоги, до того пережиття за вас, владика і ми, працівники єпархіального управління, також долучаємося і як знак цього благословення хочемо вам дати ці пам'ятні грамоти. Можливо, колись ви Через багато років возьмете цю грамоту в руки і згадаєте цей період вашого життя. І воно покликано для того, щоб, власне, наповнити це ваше життя теплом, підтримкою, солідарністю з нашого боку, взаєморозумінням до тої справи, якій ви присвятили себе, і щоб ви були свідомі, що те, що ви робите, воно не є намарне, що воно є оцінене і воно в дійсності вартує дуже багато.